Раньше теперь кирпичный, там прохладненько. У Вас никто не здесь спрашивает. А взял, взял. Валя. Валь!

Саня, став, став, Санька, став! А давай лево нос, короче, давай, попробуй, Рочка. Лево нос. Вовчик, наступите. Да, стой, стой. да, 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 Вадим, да, да, просто Вадим, шире, Вадим, Вадим, Вадик, ща, ща туда, ближе туда говорит, нашу в ширину, зачем? Иди в ширину. Добивай! Да! Молодец, молодець, молодець Ростик! <клевця> умничка! Умничка, Ростик! Бачиш, коли ти його пробіг і получилось! Пробігай, не стисняйся. Молодец. Так, щоб повалилася. Ілюша, проси ширше, Ілля. Завжди проси ширше. Розтягніть їх. Вадик, передачку плотно роби. Берегти, Саня, берегти, да. <соединяющие> Санька, берегти, <сберихты>, Вадим. <соединя> а, Евгений, спокойно, спокойно. Там все дверь закрыть. Еще есть, Сань? Да, вот здесь, другая <соединя> сторона. Плюс. Ну, плюс. Вова, плюс Вова есть? <соединя> Вадим, простей, Вадим, проще, Вадим. Плюс Вова, максим. Вадим, шерша, Вадим, шерша, шерша, Вадик. Не, Вадик, снимай, не снимаемся, Евгений. Да. Другая сторона, Сань. В, Вадим Вискоч, Вадим Вискакуй, вот так Санька, я Вадим, я Вова. Молодец, молодец, Вадимчик Расстрел, Сзади, Вадик, сзади Вовчик Підньова, Вовчик поднял Підньо, Вовчик. Илюша, Вадим, Вискоч, Вадим, Вискочь. Саня, да, Саня. Я Саня да нет, Саня, это уходящий. Хлопці, підніміть голову, поспілкуйтесь між собою. словіть задоволення, пограйте. Все, оставляй його, Росик, оставляй там Вадіму, оставляй. Вадім серединці, молодець, да, Вадим, да, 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 вот так будь Вадимчик, Молодець. Умничка. Бери, бери, бос! Водім тись хтось, водімте ти салом. Та ніду кудась сховався. Вадим, перший там, Саша, йди середину. Чи ти зупинився? Добре, люса нічого нічого. Саш, віддав передачу і зупинився. Чого? Вадим, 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 ось, ось 21, да, 21. Саша, вище. Саша, вище. Вище, Саша. Вадим, під нього, Вадим є, Вадим'я, є. ширше. Вова, є друга сторона, не тільки ця! Розвертай, Вова, розвертай. Так, да, да, Вадим, виганяй вову вище, сам заходь всередину, молодець. Саша, працюй, Ру... Ілюша, працюйте там! Що ви завмерли? Вножки, вножки, вовчик, вножки, шукай, шукай, шукай. Вадим, не стій! порухай там, Вадим! Вадимчик, а ти можеш його попросити в нього м'ячик, якщо він тебе не атакує. Чого так? О, о! Молодці! Давай, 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 давай! Порухались, порухались. Стріляй! Хорош. Вадім, проси! Вадімчик, коли він іде в бровочку? проси! А віддай! зайдеш всерединку! Вова, спина, Вова, стань так, щоб він тебе був перед лицем. Отак! Ні, Вадим, Вадім, це далеко, Вадим! Він буде розганятися, вадік. Вадик, Вадик, Вадик. Ше, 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 там, де суддя. Там до суддя, Вот там. Вот так. Да-да-да, пацаны, да. Вадич, ти типоняв? Рухаєтесь. Паралельно, Вовчик. Раз, два, раз, два. Рухайтеся. Санечка, вісьмий номер, Саня, восьмий номер, падай з ним, падай з ним. Да, Вадим, да, да. Саша, де за спиною в тебе, Саша! Макс, Макс! Водім, ширина, Вадим! Вадик, право, ліва рука! Де куди? Вадим? Водім, де ти маєш бути? Макс, є водім, Макс! Є водім. Проси, є роз, роз, проси. Є Да, спокійно, санька, передовжий себе. Да, другая сторона. Вовчики, Вовчики. Правая рука, да, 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 працюйте, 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 хлопцы, працюйте. Молодец, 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 выбору, выбору. Вовчик, продвигайся. Еще Так печешь, капец. Саша, ще падаєш, 21. Саша. Саша, з восьмим падаєш, отак. Да, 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 отак. Отак падаєш. Отак. Отак падаєш, падаєш, Вадимчик, ліва ручка. Саша, восьмий номер. Саша, восьмий номер. Все пішли. Макс є. Саша, перший. Илюша, сырся, Илюша. Да, заходь. Просто... заходь. Хорош. Хорош. Стреляй. Хорош. Добрый, добрый, добрый. Молодцы, молодцы, вот сейчас трошки проснулись. Вадик, молодец. Саня, Сань, заходь туда. Вовчик, выгоняй его туда, Вова, выгоняй его туда, хай працюет там. Хай там працює! А тепер вуще, Вадимчик, вуще. Вот бачиш, він біжить сам до тебе 20... Вот так. Знімай, Вова. Молодец. Макс, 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 порухайся, можеш трошки до лінії вийти. Вийти, порухатися, командуй ними, підганяй. Ширше, вправо, ти дожен кричати, не тренер. Ти дожен хрипіти, права, ліва, поняв? Командуй. Санчик ще падає, сантик з собою йде гравець.

Росік, росік, росік. Дивись 28-й, 28-й, уважно на відстані. Отак в серединці будь. Піднімайте, піднімайте, Вадім, виганяй їх, Вадім, виганяй! Іди, Давай, Тьом тюм! Артем! Вадимчик, зроби менший зазорчик, щоб він до тебе. Таба... Во-го! Туди, йти, нашої тобі. Іди туди, тут, ліп, просити! туди, поліз. Саня, Бордиян! Чтоб попал, было бы, конечно, классно. Санька, Санька! Саня, Бордиян, что попал, блин, в падении, было бы красиво. Давай сюда, ведь почивай. Все, в том месте, Давид, Шо... Давид, сюда, Давай, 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 Давид, давай, лишай его там. давай, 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 молодець. Санька зараз три хвилини виходиш. Росік забирай. Запросив, Артем на! Я тобі що просив, Артем! Чого ти сюди лізеш? Артем, от там, от там, ще далі йди. Вавчик, Вавчик, заповняй серединку. Вовчик, що ти тут робиш? Перекидай, раз, два. Ще раз, ще раз. Вадим, сильніше кидай, Вадимчик. Росик, перейдем його. Забери його туди, отак. От ну, замикай, Ірюша. Міняйте його. Люшка, рюшка. Готовтеся. Марк, готовься! А є скіпідар? <рес> в цьому Ілюхі трески підара, блін. От хуліган малий. Десь в п'яточки трошки налити йому. Живий? Ілюшка, все добре? Браво, браво, Ростик! Ростик, тепер ти поняв? Да? Молодець, все, не бійтеся, пацани, грайте в кайф. Молодці. Марк, Марк. Давай, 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 Марк, давай, давай, давай. Подив, подив, Та Давай, йди сюди. Браво, Вадик, браво, умничка, вообще. Розумашка, Тьома, Йомот, Тм, Кать, Тм! Тм, не лізь сюди, тьома. вище йди! Нав'язуй, нав'язуй, рос, нав'язуй. Браво, браво, тьо! Постав візьми. Є, зайшов! <с> браво, браво, пацани! Марк, не виключайся. Марк, будь готовий. Зразу віддавати ножкою ростіку. Давід! Ширше, що ти там, що ви там втроєм стали? хулігани? Хуліган? Дві хвилини виходить Ілюса, Вадим і, і Сань. Бігом готуйтесь. Давай, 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 пацани, розігрійтесь. Ілюша, де як? Скільки пальців. Все, ти готовий. Вилічили. Молодець, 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 роз, роздавай! Роз, давай! Став спинку, став спину! Ні-ня, -ні. Ні -ні. Марк, да, Марк, Марк! Браво! Умнішка, Марк, не виключайся, завжди будь сконцентрований. Чув у мене, будь сконцентрованим! Дай тьомі, дай тьомі! Йома, дай. тьома, там поборотися. Вавчик! Вавчик, брат! Отам де ти стоїш! Отам! От не давай йому навіть розвернутися! В середину, Марк! В середину! Марк! Ширше! Підбирай, Марк! Макс, макс, макс. Марк! Стали по позиціям! Воє, воє, воє! Вовчик, проси, Вовчик! Раз, два, швидше! Всьо, вовчик! Ширше. Саша, саша, все, все ще да. да. не вибрали! Ні, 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 не треба підкат, не треба підкат. Він тр... має відбороти. Ві, вони можна! Ой, тяжко жити, жалко, вмерти. Браво, Макс, браво! Макс, завжди будь сконцентрований, чув, завжди дивишся. Тройка готується. Росік поможи, Росік, поможи, він іде до тебе. Росік двадцять, двадцять Росік. Спайте хтось до Росіка один. Стоп-стоп-стоп-ток. Давай. Бурдія. Росік. Давай. Давід, Давід, іди зліво. Давід, іди зліво, Люся, ти справа. Ну що? Ні, не вийшло. Скажи, вилучилося? Молодець, давай, молодець. Саня є? Саня є? Так, Саня є, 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 Давід. Хорош, Давід є? Давай, давай йому, давай, хорош. Артема, Давід, є? Артем є перший, давай, давай, давай. давай, давай, давай. Хорош, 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 хорош. Ооо! Давай, давай, не сісти, тисніть. А мені це не видно. Не видно. Аааа. Нічого, вовчик, вовчик! Давай справа. Вадимчик, страхуєш Марк, Марк! Уважно, уважно, сконцентровано. Вовчик, що там? Рішив, поборотися? Нема де енергії, діти, що? Розвернувся до бровку віддав віддали, підскочив зразу. Все. Рішив, дай енергії потратити чи-чуть. З ударом, Іллюс! Пробуй Ілля! Нічого, нічого, Ілюса, добре, добре. Наша є дві хвилинки зіграти. Санчик, а если там прошло, да? Да, а да, там было эффектно, эффектно. А, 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 Илюха нас давай, який, жесткий Джон. Не дай Вадим. Молодец, Марк, давай задай 15 номер. Марк, 15 номер. Сыни, сын. Давай, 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 да, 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 да разгоняй. Артем, ну опять ты не на своем месте, Тема. Тем, вот кому Саше требовал видавать? Ну, хоть Все, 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 Макс, спокой. Марк, раз, Вадим, хорош. Санька, пойдем, Санька. Відкривайся, Санька біда, підкрийся, Сань! Саша до нього Поки не гаркнеш, блін, нічого не буде. Тьома! Артем, швидше, Артем! Швидше предлагай себе! Дай Тьома є! А, -а, а махну красиво. Є... Марк і Вадим Вадім'я, Блін, а куди ти його б'єш? Забирай, Марк, забирай! Отак. Ви, Вадиму Марк. Марк, будь уважніший, будь сконцентрований. Марк, у мене? Іграй в футбол, не панікуй. Вадім, ама... а це Давід, ти... а чого ти боїшся?

Давай, давай, Тёма, побори. Ну все води, где люс? Вадик, Да не, Вадим! Давай, Даня, вверх! Где Илюс, а сэр? Стоп, Вадим, исходь. Да, Саня е! Рукой, Да! Бундор. на. Ах! Марк, Марк! Марк, увереніше, передачку плотну. Ну, Ти маєш бути впевнений в цьому. Впевнені, що всі передачі робимо. Центр знімаємо, Санька, знімай! Це перемога. Ми вітаємо команду Вінсмарт. Перший пробний у нас турнір 6 плюс 1. Щось здалося, щось ні, але це вагомий внесок в розвиток нашої команди. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!